Всім привіт! В цьому відео ми розберемо новий кейс, як стартувати продажі на маркетплейсі Allegro в Польщі з нашою агенцією SellerUp. Друже, але відразу, щоб не забути, будь ласка, постав лайк та підпишись, тому що на моєму каналі багато цікавого саме про маркетплейси. На що звернемо увагу саме сьогодні? Перше і важливе – це стратегія запуску. До нас звернувся клієнт вже з готовою стратегією запуску продажів. Клієнт буде використовувати власний склад, не fulfillment в Польщі. Тобто всі відправки магазин буде робити самостійно. Крім цього, ми визначили, що будемо використовувати фіскальні чеки та друкувати їх фізично. Для поєднання функціоналу відправок, друкування чеків, надання інвойсів та іншої автоматизації, звісно, ми використовували сі ар ем-систему, це BaseLinker. Тобто на практиці приблизно виглядає все так. Магазин отримує замовлення на Allegro, далі замовлення обробляється сі ар ем, друкується чек або інвойс, створюється Т Т Н на відправку, всі дані передаються в Allegro. Якщо, наприклад, клієнт напише запитання, то сі ар ем-система віддасть автоматичну відповідь, щоб швидкість відповіді не впливала на рейтинг самого магазину. Друге важливе – це про контент та асортиментну матрицю і, звісно, відгуки. На початку запуску ми працювали практично з однією категорією товарів. Весь графічний контент ми використовували той, що був у клієнта. Врахували всі пошукові запити, особливості та властивості товару. Про відгуки. Вже зараз ми бачимо непогані відгуки на всі товари практично. До речі, Allegro непогано стимулює покупців залишати відгуки. Тому додаткову розсилку або якісь дії з проханням залишити відгуки можна не використовувати, і ми не використовували. Тож, як ми робили просування на старті? Статус та рейтинг продавця – це дуже важлива річ. Одне з самих гарних явищ в Allegro – це те, що вони не скривають ці показники рейтингу магазину, тобто ти завжди бачиш та можеш впливати на це, щоб бути кращим. До речі, статус суперпродавця – це дуже важливий показник, який прямо впливає на видачу твоїх товарів в каталозі Allegro. Важливо мати статус взагалі супер або супер плюс. На слайді ми чудово бачимо рухання рейтингу та скільки балів у нас було у лютому зі статусом супер, та скільки зараз зі статусом продавця супер плюс. Далі, як ми налаштовували внутрішню рекламу та які метрики ми вважаємо непоганими. Практично відразу ми підключили рекламу з оплатою за клік пі пі сі. Це дуже важливо на старті. Як ви бачите на слайді, в компанії All на рекламу ми витратили приблизно шість тисяч злотих та отримали продажів на вісімдесят тисяч злотих. Тобто загальні показники це десь від семи до дев'яти відсотків від ціни продажу. Це дуже непогано. Взагалі по різних нішах це різні дані, але в цілому, якщо реклама вартує від семи до п'ятнадцяти відсотків від ціни продажу, це нормально і з цим можна працювати.
Далі, як працювали акції, Black Friday тощо. Що стосується іншого маркетингу, це вдала участь саме в акціях. Це також дуже важлива частина на старті. Як ви бачите на слайді, останній квартал року дає приріст за рахунок участі в акціях та спросу в три-чотири рази. Це діаграма продажів показує співвідношення продажів з акціями наприкінці року та звичайними продажами на початку цього року. Друзі, підводячи ітог, вдалий запуск складається від визначеної та проробленої стратегії, роботи з контентом та маркетингом, без котрого нікуди. Якщо вам потрібна якісна послуга старту продажів на маркетплейсі Allegro в Польщі або на Амазон в Німеччині, будь ласка, звертайтесь до нашої агенції. Ми зробимо також якісно, але з оглядом прямо на вашу ситуацію. Друзі, підписуйтесь на канал, якщо це відео було до вас корисне, ставте лайк та побачимось в наступних відео.